Що проблема із способом життя і станом здоров'я наших співгромадян залишається дуже і дуже актуальною. На превеликий жаль, ми не здолали негативних тенденцій, які є у стані здоров'я наших співгромадян. І сьогодні наша розмова є абсолютно актуальною. Тим більше, що і президент, розуміючи ці проблеми, оголосив наступний рік роком фізичної культури і спорту, зокрема. Тому сьогодні ми, народні депутати, і як громадські активісти, я як віце-президент Олімпійського комітету, як голова товариства «Динамо» приймаю активну участь у розробці нової державної програми розвитку фізичної культури і спорту. Ви, мабуть, знаєте, що попередня сплила вже, її термін закінчився. І сьогодні йде велика організаційна робота. Мені дуже приємно відзначити, що в нашій країні є новий закон про фізичну культуру і спорт, автором якого я мав честь бути і доповідати в Верховній Раді. І сьогодні можна говорити, що закладаються певні підвалини нової якості, створення нових засад для виховання нових здорових поколінь. На жаль, ми вже виховали мінімум 2-3 покоління хворих людей. Про це треба говорити відверто. Ми тримаємо таке дуже печальне, як кажуть, перше місце по дитячому алкоголізму в Європі. У нас колосальний відсоток хвороб хронічних у молоді. Мабуть, ви знаєте цю офіційну статистику, я тільки скажу, що дійсно 80% наших молодих людей, які досягли 20 років, вже хворі на хронічні хвороби.
Я хочу сказати пару слов про фізичне виховання у нас в місті Києві. Бо більш всього ми займаємось в Києві і знаємо, і бачимо, що робиться в Києві. Я вам скажу, що починає з незалежності нашої держави, було поступово знищувалась вся спортивна інфраструктура міста Києва. Було зачинено, представте собі, 100 басейнів. При тому ті басейни, традиційні басейни, де виховувались, крім того, що це було масове плавання, там виховувались і чемпіони Європи, і світу, Олімпійських ігор. Представте собі такий басейн, як «Динамо», який працював 20 годин на сутки. І були групи там, був ватерпол, там наші, ви знаєте, олімпійські чемпіони разом з Баркаловим, які там тренувались. Були стрибки в воду, наша олімпійська чемпіонка Угрюмова тренувалась там. Там були дитячі спортивні секції, там були плавання, де наші теж олімпійці всі виступали. Тепер не існує цього басейну.
Натиснути. Коли мене Бог звів з Юрієм Івановичем, легендою українського спорту, я зніяковів, чи тяжко мені буде з ним працювати. Все ж таки, може, зіркова хвороба і так далі. Але був дуже приємно вражений його толерантністю. І ми швидко знайшли з ним спільну мову. І розуміючи важливість видання цієї книжки для пропаганди здорового образу життя, нам дуже сприяла Герега Галина виданню цієї книжки. А моє підприємство випустило цю книжку і віддрукувала взагалі по собівартості. Але коли та ця книжка вийшла, я показав її своїй доньці. І вона цю книжечку показала своїм однокласникам. І вони дуже були зацікавлені, що то є легенда спорту, багато медалей і все таке. І я спитав дітей, кажу, а що ви взагалі знаєте про спорт, про здоровий образ життя, бо моя донька вчиться в 5 класі. Вони майже нічого не знають. І от, користуючись нагодою, я думаю, що зараз в мене є така нагода, я хочу запропонувати діячам спорту, Юрію Івановичу, Віктору Коржу, Міністерству освіти на моїй поліграфічній базі розпочати випускати єдину на Україні, вперше, мабуть, на Україні, некомерційну, підкреслюю, дитячу спортивну газету. У нас в Україні десь близько 4,5 мільйона школярів. Це приблизно 15 тисяч шкіл. А як би добре було, якби ми з нового року почали випускати цю газету по різним рубрикам, видам спорту, рекомендації лікарів, відповіді, щоб був обов'язково зворотній зв'язок, щоб діти знали, наприклад, про рекомендації Чижа, Блохіна, Коржа, і щоб вони втілювали в життя, як треба ліпше жити, і брали приклад з тих видатних спортсменів.
Ви знаєте, я почну свій виступ з того, з чим ви закінчили, Олексію Михайловичу. Даю вам рубрику вашу майбутню газету «Як стати Блохіним» або «Як стати Юрієм Чижом». Це буде цікаво для нас, дорослих, які сьогодні опікуються спортом, думають про те, хто буде керувати нашою структурою спортивною. Багато приділяю уваги і фізичному вихованню. Так що не все так погано в нашому домі. Але <clears throat> я хочу зараз процитувати Михайла Жванецького. Він якось в своєму виступі сказав про спортсменів: «Качають мышцы, откачивая от мозгов». Так от сьогодні я хочу йому заперечити, бо наші олімпійські чемпіони багато роблять для того, щоб популяризувати спорт. Перше, дивіться, є золота лілія, Лілія Підкопаєвої, є у нас тільки що, виходячи з дому, буквально реклама Стели Захарової, спортивні досягнення, і вона працює з молоддю.
Є у нас наша гордість брати Кличко, і є у нас Юрій Іванович Чиж. Він на окремій сходинці.
Спасибо. Я хочу начать издалека, с далеких еще 70-х-80-х годов, с моего детства. Неизвестно действительно, кем бы я сейчас был, потому что родился и рос я в не очень благоприятном, скажем так, районе. Вот, если бы буквально за волосы Юрий Иванович меня, извиняюсь за такое выражение, не вытянул с улицы и не привел в зал фехтования. Вот, и где потихоньку-потихоньку начал из меня делать действительно человека. Я за это ему очень сильно благодарен. Вот. Уже с первые свои соревнования, которые я по своему возрасту выиграл, они были через 3 недели. И все удивлялись, как это парень пришел, 3 недели прошло, уже выигрывает соревнования. Но впоследствии я был и в сборной Украины много лет, и в сборной юниорской Советского Союза. Мастера спорта, к слову, я выполнил в 9 классе. Вот. И когда я по своей улице шел с фехтовальным чехлом, то все знали, что это идет фехтовальщик, мастер спорта Советского Союза. И все удивлялись, 9 класс, а уже мастер спорта Советского Союза.